Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Давайте разом скажемо добрий день.
Добрий день.
Добре. Малята, а яка пора року наступила? Сьогодні вже 4 грудня.
І
І пора року?
зима.
А, так, зима. Малята, а яка буває зима? Подумайте, яка буває зима? Біла. Повторюйте.
Біла.
Сніжна.
Сніжна.
Срібляста.
Срібляста.
Вітряна.
Вітряна.
Весела.
Весела.
Ще яка може бути? Святкова.
Святкова.
Так, Альоночка підказує, холодна. Молодці. Наташенька каже, морозна. Молодці, дітки. Малята. А для того, щоб ми з вами сьогодні добре розмовляли, промовимо чистомовочки. Зима підготувала. Приготували свої вушка, язички, зручненько сіли і повторюйте за мною. Ма, ма, ма. Вже прийшла до нас зима.
Зима. Нам прийшла уже зима.
Зима. Так, добре. Ще раз. Ма, ма, ма.
К нам уже зима пришла.
Молодець. Са, са, са. Навкруги така краса.
На круги такая краса.
Давай ще раз.
Са, са, са.
Та.
С. Звук С.
Ц.
Са, С, С.
А.
Настя, С.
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 Сніжок.
Сніжок.
Са, са, са. Повторюй.
Та. Са. Са.
Са, са. Молодець. Навкруги така краса. Як можеш, повторюй.
На.
Навкруги
На круги.
така
Така. Крас.
краса. Молодець. Ля, ля, ля. Стала біла вся земля.
Ля. Стара вся земля.
Настенька, давай ще раз. Повторюй за мною. Ля, ля, ля.
Ля. И.
Ля, ля, ля. Язичок. Л. Ля, ля, ля. Повторюй.
Ля. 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 Ля.
Молодець. Стала
Стала
біла
біла
вся земля.
вся земля.
А чому вона стала вся біла? Чому земля стала біла?
Потому что
Тому що пішов білий, пухнастий, холодний
сніг.
сніг. Так, молодці. Сніжок, добре. Малята. А до нас сьогодні в гості прийшла буква. Буква М. Давайте скажемо М.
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 Р.
Буква М. Звук М.
М.
М. М. Так, добре. Так, бачите, це буква М велика, її сестричка маленька.
М.
М велика, М маленька.
М.
А давайте
М. М.
ми. Ми.
М.
М. Буква М. М.
Ам.
М. М.
Ам.
М.
Ам.
Молодець. М. Молодець. А давайте спробуємо придумати слова на звук М. Подумайте, в яких словах може бути звук М? На початку слова, всередині, в кінці.
М.
Ви мені кажіть, а я її буду ловити.
Морозиво.
Роз.
Морозиво. Піма.
Мороз.
Так. М є ще.
М.
Мир. Може бути?
Ми.
Мир. Так, піймала.
Ми.
А влітку? Мир, так. А влітку таке смачне, холодне ми їмо.
М.
Морозиво.
Малина.
Ого.
Так. Ще малина. Так, добре, дітки, уважні. Так. А руки миємо чим?
Мило.
Мило. Молодець. Мило. Добре. А як звати братика Насті?
Дима.
Діма. Є звук М?
М.
Діма. Є в кінці.
Е.
Так.
Да.
Діма. Так, добре. Так. А зараз я буду вам називати слова, і там, де ви почуєте звук М, ви ловіть. Піймайте, добре?
Мгм.
Слово мак. Так. Дим. Оса. Оса. Є ми в слові оса?
М.
Немає.
Не.
Немає. Тому ми не плескаємо.
Не.
Слово сом.
Соми.
Сом.
Соми.
На кінці слова який звук ви почули? Соми. Є звук ми?
Да.
Так. Піймали це слово. Молодці. Метелик.
Метелик.
Метелик. Є звук ми?
Да.
Метелик. Так, піймали це слово. Молодці. Добре. Малята, а ви знаєте, що в нас є голосні звуки, приголосні звуки? Голосні звуки – це які звуки, Настя? Так, вони позначаються кружечком. Які в нас є голосні звуки? Давай проспіваємо.
При.
А,
А.
О,
О.
У,
У.
И,
І.
І, Е. Так, це в нас з вами голосні звуки.
Э.
А приголосні звуки – це які? Це звуки, які ми з вами вимовляємо твердо, так, і вони позначаються однією рисочкою. Молодець. Наприклад, звуки тверді – це які? М. Да? Познайомились? М.
М.
Настя, лови, лови звуки. М. Лови.
М.
В.
В.
С.
С.
Д.
Т.
Так, молодець. Піймала тверді звуки. Малята. А звуки приголосі можуть бути тверді і м'які. От сьогодні ми з вами познайомимось з м'якими звуками. Погляньте, будь ласка, на дошку. Вам добре видно?
Да, все видно.
Так, добре. Це в нас зліва. Що намальовано? Де багато?
Елочка. Елки.
Так, це ліс.
Три.
Давайте скажемо ліс.
Лист.
Ліс. Як ми промовили слово ліс?
Лист.
Ліс, лі, лі. М'яко. А слово лис, звук л звучить твердо. Так, Альоночка?
Да.
Так, л. Повторіть. Лис. Наташенька, Альоночка, Настьона, Діма.
Лис.
Лис. Лис ми вимовляємо твердо. А ліс, давайте скажемо ліс.
Ліс. Ми вимовляємо м'яко. Так?
Яко.
Послухайте ще раз. Лис, ліс. А тепер ви повторіть.
Лис.
Лис,
Лис.
Лис.
ліс. Молодці. Так.
Лис. Лис.
В слові ліс звук приголосний, да? Лі. Він м'який і позначається двома рисочками. Лі. Є у вас така фішечка?
Лис.
Лі. Так, це так. Так, добре. А слово лис ми вимовляємо твердо, і він позначається однією рисочкою. Так, молодці. Добре. Так. А зима приготувала гру. Зараз ми з вами трошки відпочинемо. Сніг на будинку буває?
Да.
Взимку? Так. Діти купаються в морі?
Нет.
Ні. Так. Холодно? Альоночка?
Так.
Да.
Так. Сніжок?
Буває.
Буває. Так. Яблуня цвіте взимку?
Ні.
Не буває?
Ні.
Яблуня? Ні. Так. Хлопчик на лижах? На лижах?
На лыжах.
Так, на санчах буває. Так, молодці. Сонечко гріє.
Не.
Спекотно.
Ні.
Ні, так. Молодці, уважні. Так, дітки, сідайте зручненько і давайте зробимо гімнастику для наших оченят. Подивились прямо, подивились вгору, подивились вниз, праворуч, ліворуч, заплющили оченята, прикрили, відкрили, знов закрили оченята, відкрили і ще раз. Так. А тепер поморгали. Так.
Так. Оченята. Закрили, відкрили, закрили, відкрили. Так. Добре, щоб наші очі відпочили, не навантажувалися дуже. Так. У нас мало часу. Малята, з якою буквою ми сьогодні познайомились?
Буквой.
Буква М. У вас є там аркуш і фломастер, да?
М.
Спробуйте намалювати букву М. Спробуйте. Ось так, разом зі мною. Так. Спробуйте. Ось так.
Где? Где? Сейчас.
У вас там так, намалюйте букву М і спробуйте поруч намалювати всі голосні звуки, які ви вже знаєте. І пришліть мені, добре, я буду чекати. Так, Настенька пише. Так.
Сейчас.
Настенька, дописуй. Малята. Настенька, покажи. Молодець. Ой, яка М гарна в тебе. Потримай, потримай трошки, потримай. Дуже гарно, молодець. А поруч намалюєш ще голосні звуки.
Голосный.
Буковки, да? Буковки намалюєш. Все. Так, малята. Настенька, покажи ще раз малюночок. Так. Так, добре. Дякуємо. Дітки, всім бажаю гарного, спокійного дня. Бережіть себе, будьте здорові, одягайтесь тепленько, вже прийшла зима. До побачення.